Сьогодні в комунальній установі Кам'янський міський ветеранський простір відбувається турнір з настольного тенісу серед ветеранів, родин безвісті зниклих, військовополонених та родини загиблих. Сьогодні такий у нас в невеличкому сімейному колі. Міський голова тільки що цей турнір відкрив. Мета – це адаптація, розвантаження для нашої соціальної категорії. Міський голова дуже підтримує ветеранський рух, ветеранський спорт, ветеранський напрямок. За це йому велике дякую. В нашому місті так само проводиться все на вищому рівні, все, що стосується ветеранів, нічого не забувається.
Приємно, що наші ветерани з большим задоволенням приходять в цей центр і займаються спортом. Для них тут создані всі умови для того, щоб заняття спортом були, ну, на високому рівні. Для цього обладнано наш центр тренажерами найсучасними. Тенісний стіл ми маємо, ми маємо інвентар, який дозволяє фахівцям з фізичної культури на базі цього центру проводити заняття.
Сьогодні прийшов в ветеранський простір і змагатися как бы для себя, для восстановления, конечно, эмоционального. Дуже добре гралося і все хорошо, все понравилося. Победила дружба.
Для наших захисників заняття спортом взагалі корисно. Так ми проводимо заняття з адаптивних видів спорту, і так як настільний теніс також є одним із видів адаптивного восстановлення фізичного здоров'я спортсменів, ми проводимо змагання, присвячені до Дня гідності та свободи. Спорт у нас дуже розвинений, проводяться змагання не тільки з настільного тенісу, з пауерліфтингу, з армреслінгу, де ветерани показують гарні результати, приймаємо участь навіть на міжнародних змаганнях. Ну, приймаємо змагання, ігри мужніх проводимося, ігри нескорених. На цій базі проводили змагання з гри в петанк, і ми зараз розвиваємо цей вид спорту. Велика робота ведеться зі сторони нашого мера. Він дуже, він взагалі підтримує спорт. Большая підтримка Андрія Леонідовича, ну і міської ради взагалі. Також підтримку ми відчуваємо партії «Бджола».